Перед тим, як перед тим, як прочитати вірш, я коротенько скажу декілька слів, як я прийшла в церкву. Коли пішла на пенсію, вирішила, бо знала, що є Бог, і піти в церкву. Але не знала, в яку. І, бо, бо в нас і в одному селі одна, в другому селі була друга, і так далі, і так далі. От. І тоді я почала просити Господа. Кажу: Господи, покажи мені, а вже прочитала Біблію, все прочитала, покажи мені таку церкву, де ти говориш і де усе йде так, як ти хочеш по своєму закону. І що ж ви думаєте? Сплю, сниться, іду я у якомусь селі, іду, піднімаюся на гору, і сказали мені, ото там церква. Я ввійшла, там сидять люди, так як оце і в нас сидять, значить, і е, пастир теж підходить і запитує мене, <laughs> як і чому, що. Я йому розповіла, що вже пішла на пенсію і хочу служити Господу по-настоящему, не так просто. От. І після того ця церква була не в нашому селі, а, а аж в другому. Ну, але я вирішила йти туди. Це була Євангельська церква. І після цього я ходжу у Євангельську церкву. Чому так, не знаю. Сам Господь знає, не дивлячись на те, що в нас і дідушка, і бабушка, і всі ходили у православну церкву. Ну, я нічого, я не проти православної, я, проти, я не проти ніякої церкви, у якій люди моляться, вірять тільки Отцю, Сину і Святому Духу. От так, слава Богу. А тепер, значить, дав Господь мені написати вірші, писати вірші і прочитаю вам вірш такий. Спіши, спіши.
Сніжок вже земельку покрив, і рани на ній вже прикрив. Погане, щоб забували, у мирне життя вертали, звертались до Господа Бога, Його лише вірна дорога, лише йому треба молитись, і з іншими треба миритись, виконувати Божі завіти, тоді вже ви його діти, бо усе, що на, на землі добре, і на добро завжди хоробре, іде прямісінько від Бога. Його лиш слухатись повинні, тоді усіх людей дорога вірна буде, вони невинні, хоч попадуть і в темноту, Господь їх з ями вийме, поселить вічну чистоту, у свої палаци їх прийме. Ти тільки не зійди з шляху, якого від Бога прийняв, не бійся ніякого жаху, якого нечистий завдав, бо Господь бореться за тебе. Щодня, щохвилини він, кли, він кличе, він мучився і не жалів себе. Щастя і радості тобі зичить, ти тільки не зверни з дороги, яку Господь тобі відкрив, нехай відступлять усі гоги, бо Господа ти полюбив. Його ти любиш, довіряєш, знаєш, що Він тебе спасе, про свою душу вірно дбаєш, лиш Він до неба понесе, вселись у тебе Святим Духом, тобі підказує й веде до Отця, і ти своїм слухом відчуєш любов до себе, бо Він тебе оберігає, підказує, що і як зробити, тобі завжди добра бажає, Він знає, хочеш із ним жити. Та основне не відступи, Бога прийняв і не гріши, бо гріх то уже друга смерть, повна нещастя і мук ще. Тому роби, що Бог сказав, і в своїй книзі написав, і будеш Господом спасенний, і вічно ним благословенний. Тому, людино, не барись, з Господом Богом примирись, Господь простить твої гріхи, отримаєш мір, отримаєш міру втіхи.
Покайся, і Господь простить, і будеш із Господом жить всю вічність у його царстві і не мучиться в митарстві. Прямо до Господа летіть у небо прекрасну країну, і з Господом всю вічну жить, і мати вічну батьківщину. Слава Господу!